Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Страх знайомий кожній людині. Всі ми стикаємося з цим відчуттям, боремося з ним, намагаємося його перемогти. Іноді ми відчуваємо страх перед людьми, іноді перед обставинами. Але буває і так, що ми страшимося Бога. Апостол Іван, звертаючись до християн, писав такі слова. Ми пізнали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. У цьому уривку мовиться, що любов і страх – речі несумісні. Любов не просто мириться зі страхом або дивиться на нього крізь пальці. Любов виганяє страх. Проста ілюстрація. Якщо в порожній стакан налити воду, що станеться з повітрям? Звичайно ж, воно буде повністю витиснене. Те ж саме і тут, коли любов наповнює серце, для страху там просто не залишається місця. Втім, треба відмітити, що слово «любов» має безліч значень, від найбільш піднесених до зовсім приземлених. Одним і тим же словом ми позначаємо наші відчуття до близької людини. Прихильність до домашньої тварини, пристрасті в їжі або смаки в одежі. Наша власна любов подібна до мілкого каміння. Якщо заповнити ним стакан, частина повітря буде витіснена, а частина залишиться між камінцями. Так би мовити, ми ніби й любимо Бога, але й боїмося Його. Проте апостол говорить не про всяку любов, а про любов досконалу, ту, що народжується внаслідок близьких довірливих відносин з Богом. Саме така любов виганяє страх. Тому основне запитання, яке в зв'язку з цим стоїть, чи знаємо ми Бога настільки, щоб від щирого серця погодитися? Так, Бог є любов. Але як щодо слів Соломона, початок премудрості – страх Господній? Коли Біблія говорить про такий страх, вона має на увазі поняття, яке називається гебраїзм, і яким на Близькому Сході передається глибока повага, пошана, увага. Ось чому часто пророки одночасно закликали і до страху, і до любові по відношенню до Бога. Страх Соломона подібний до відносин між дитиною і справедливим, часом грізним, але ніжним і люблячим батьком. Страх, про який говорить апостол любов, це страх дитини перед небезпечним, агресивним незнайомцем. Якщо в моєму серці є такий страх перед Богом, а отже недовір'я до нього, то, можливо, мені варто взнати його ближче.
Повна версія слів Соломона звучить так: «Страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум». Для цього існують різні засоби, але головні з них – Слово Боже і молитва. Тисячі і навіть мільйони людей завдяки цьому пізнали, що Бог є любов. Я починаю помічати у своєму житті прояв Його турботи і доброти. І тоді з серця зникає страх перед Богом. Мені не потрібно соромитися або боятися Його присутності, мені не потрібно грати перед Ним якусь роль, я раптом розумію, що можу бути відкритим перед Ним. Хай серце кожного з вас буде відкритим для Бога. Хай в цьому серці не буде страху, але перебуває досконала, незмінна любов Божа. Давайте про це сьогодні молитися. Наш дорогий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми сьогодні звертаємось до Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господи, за велику і досконалу Твою любов. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти з нашого життя виганяєш страх. Страх, який нас робить недосконалими, страх, який лякає нас, страх, який робить нас залежними. Ти дай нам тільки страх перед Тобою. Дай нам любов до Тебе, щоб ми боялися порушити наші стосунки з Тобою. Благослови нас і на цей день, і наших глядачів. В ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, як і завжди, прощаючись з вами, я бажаю вам гарного дня і Божих благословень. Майте любов до Господа і не бійтеся цього світу, бо ви живете з ним. Ну і найголовніше, я нагадую, що ми завжди чекаємо ваших молитовних прохань чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ви також можете телефонувати нам на номери гарячої лінії. До побачення.